Відповідно, нас поставили на основний напрямок зусиль ворога. Ми воювали проти групи підрозділів групи на Бахмутському напрямку біля Новолуганського, Доломітна, Новолуганське і Світлодарська дуга. І, власне, ми там 4 дні інтенсивних штурмів. По суті, ми з боєм заходили в окоп. Після цього це було мікс, знаєш, комп'ютерних ігор, книжок про війну. І я просто все життя любив історію і все життя грав в різні комп'ютерні ігри, в основному стратегії там, Тактичного, стратегічного рівня.
А тут реальність.
Да. І оцей досвід, мабуть, він спрацював і десь там на умовних 40-50% вплинув на те, що ми вижили в тих умовах. Тому що одразу там, ага, рельєф, правий фланг, треба крити, тут незрозуміла зона, треба секрет якийсь залишити. Ну, тобто такі якісь не зовсім військові терміни на той момент, але логіка була дуже побудована чисто на тому комп'ютерному історичному досвіді, який був. Дуже інтенсивний досвід, дуже практичний досвід. По суті, ми були перманентно постійно під обстрілами артилерійськими, тоді ще дронів не було насичених в такій інтенсивності, як зараз, але над нами постійно висіли дрони, постійно коригувалися міномети, там 122-гі, прилітали гради, танчики, повний пакет.